Дороги Мирнограда, як і у більшості міст Донеччини, сьогодні перебувають не у дуже задовільному стані. Тож у громаді триває поточний ремонт дорожнього покриття.
Зараз на суму біля 800 тисяч ми виконали роботи по вулиці Центральній. Зараз закінчується обрахунок по іншим дорогам, це вулиця Соборна і інші, ну, головні дороги, які. Там близька сума буде близько 9 мільйонів, ну, от 8 до 9 мільйонів. Точна цифра буде відома, коли обрахунки всі закінчаться.
Згідно тендеру, що оприлюднений у системі публічних закупівель «Прозоро», ремонтні роботи по вулиці Центральна обійшлися бюджету громади у 839 тисяч 277 гривень. Всі роботи виконуватиме товариство з обмеженою відповідальністю «Юніон Трансбілдінг». Відсипатимуть доменним шлаком і вулиці приватного сектору міста.
Протягом літа ми плануємо все відремонтувати. Ну, ремонт буде виконуватись ямковий і великими картами, ну, де за потреби, де що доцільніше. І також 8 вулиць приватного сектору ми відсипали доменним шлаком на суму десь приблизно 1,5 мільйона гривень.
Усі роботи з ямкового ремонту доріг у Мирнограді планують завершити до кінця літа. На проїзних шляхах, де латалися ями минулоріч, цього року роботи не проводитимуться.